Любі друзі, закінчили ми бурячок кормовий, ми прорвали, і ось у нас з'явився час, і ми сходили на сінокіс, на луг збирати такий букет з польових квітів. Як на вашу думку, гарно вийшло чи ні? Не, небагато зустрів ромашок, але ось такий гарний букетик вийшов. Мені подобається. Знизу ще обрізати, підв'язати. Як на мене, дуже гарні кольори, квітки, такі сочні, яркі кольори. Ну а наостанок зараз вам покажемо нашу працю. Ось цю плантацію. Рядки не считав. Сьогодні ми останній рядок ось пройшлися, ще бурячок лежить. Але ми вже з кормовим бурячком завершили. А ось у нас шість рядочків червоного бурячка, він прорваний, дощик пройшов, він попіднімався. Бачите, такий вже. Ми між ними попроривали і стоїть гарненький такий бурячок. Капустка у нас на даний час ось в такому стані. Білокрилки тлі немає, перевіряли. Ось такі гарні листя. Подивимося, як вона буде в'язатися. Такі прям, прям величезні листя. Ось у нас невеличка також плантація з капустою. Подивимося, що з неї вийде. Дякую за увагу. Підемо, поїдемо додому дарувати цей букет.